Мудрик нарешті забив за Челсі. Українське класичне, все, що не потрапило до камер. Та Тібо Куртуа, котрому треба грати. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим випуском. Ви вгадали, загаданий був Довбик, а на рахунок 50 гривень, друже, відпиши мені в інстаграм. СМС-ка не надходила. Ну і ми стартуємо, звісно ж, з УПЛ. Тур розпочався шалено, ідеальний підігрів перед класичним. Ворскла програла Минаю з рахунком 2-3. Захисник полтавців Євген Павлюк забив ворота обох команд. Воротар Миная Олександр Кемкін двічі відбив пенальті Феліпе Родрігеса. Один раз перебували після перегляду ВАР. Закарпатці програвали цей матч 0-2, але здобули вольову перемогу. Вадим Вітенчук забив переможний пенальті на 90-й плюс 11 хвилині. В матчі «Оболонь-Рух» була ж зафіксована нічия 0-0. І, власне, українське класичне матч «Шахтар-Динамо». Головний поєдинок сезону, котрий вирішив долю чемпіонства, і матч, на який мені не вдалося потрапити. Квитки розкупили за 4 хвилини, а акредитацію мені не дали. Здається, все дуже логічно і справедливо. Буду так і надалі щодня знімати відео про український футбол, прокидатись з думками, як же там зіграли Минай і Колос, і потім не отримувати одну єдину акредитацію за цей сезон. Ну нічого, хай її отримують ті, хто знімає про свою Теслу. Їм же треба на нову заробити. Але по грі це був топ. Купа іскр, купа інтриги і справжня заруба, в котрій мінімально переміг «Шахтар». Голом відзначився Георгій Судаков, котрий реалізував пенальті за гру рукою в штрафній динамівця. Але є питання щодо попереднього епізоду, де сталася накладка, якщо не помиляюся, на Буяльському. Реф той епізод проігнорував, а потім на варі переглядав виключно епізод в штрафній. Очевидно, що це викликало хвилю обурення, чимось навіть флешбекнуло до історії з матчем Реал Баварія. Динамівцям все ж не вдалося відігратись, і «Шахтар» забрав собі 15-те чемпіонство України. Емоції після перемоги були шаленими. Святкували, здається, всі, і навіть Андрій Ярмоленко у підтрибунці привітав Даріо Срну. Тож вітаємо гірників з цим титулом. Резюмуючи по матчу, насправді дуже сподобалось і «Динамо», і «Шахтар». Було справді чимало моментів, у киян навіть більше, якщо статистику підіймати, але ефективнішими були господарі. І ви знаєте, здається мені, що доля цього чемпіонства, цього матчу могла бути зовсім іншою. Якби «Динамо» трішки раніше відправило діда у відставку, і кілька матчів кияни би собі додали у актив. Але все ж, друзі, як вам цей поєдинок? Особисто мені було кайфово його спостерігати, незалежно від того, де я його дивився. А на інші поєдинки цього туру ви вже ж можете зробити прогнозик у Фавбет. Посилання для вас лишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Підігрівай перегляд матчів.
А ми летимо далі. Андрій Лунін залишився у запасі на матч Реала проти Гранади. У старті вийшов Тібо Куртуа. Реал провів чималу ротацію на цей поєдинок, і це нормально, але непокоїть, як ви розумієте, інше. А саме тренер воротарів Реала вважає, що у фіналі ЛЧ повинен зіграти Тібо Куртуа, але остаточного рішення ще немає. Відзначається, що Карло Анчелотті згоден з думкою Льопіса. Вони хочуть оцінити Куртуа на тренуваннях та в матчах, щоб прийняти остаточне рішення. За словами папи Карло, Куртуа треба грати, і це теж логічно. Але знову ж таки чекаємо. Чекаємо і дуже сильно сподіваємося, що ніхто не зробить помилку з вибором кіпера, котрий нині в кращій формі, більше заслужив і має грати в фіналі ЛЧ. Українського захисника Іллю Забарного фанати Борнмута визнали гравцем сезону 23-24. Серед претендентів на нагороду було 19 гравців вишень. І найкрутіше те, що саме фанати обрали Іллю найкращим. Здається, таки на підвищення невдовзі можна піти. Ноттінгем Форест приймав Челсі у матчі 37-го туру АПЛ і програв 2-3. Михайло Мудрик вийшов в основі лондонців та зіграв 72 хвилини, після чого був замінений на Рахіма Стерлінга. Українець і відкрив рахунок. Палмер віддав передачі в штрафний, Мудрик її знайшов, змістився і пробив влучно. Гол Мудрика був його єдиним ударом по воротах. Оцінка Софаскор 7,5, WhoScored 7,4. А вже ж, коли як не в матчах з аутсайдерами, треба забивати. Місько красень вгатив так вгатив. До речі, друзі, нагадаю вам, що на трибуні триває збір, великий збір. Там купа лотів, і це футболки наших козаків в АПЛ, серед яких є й футболочка Михайла Мудрика. Друзі, всі подробиці в описі до відео. Доєднуйтесь, отримуйте круті призи і допомагайте нашим воїнам. А у мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.